Звертаюсь до тебе, мій мужній солдате. Я- Я хочу у мирній країні лежити, щоб всі посміхались, і мама, і тато. Свою Україну ми будемо любити.
А ти повертайся живим і здоровим, чекаймо тебе на нашій землі і будемо жити в країні вже новій, бо ми українці дорослі й малі.
А ще я щоночі до Бога молюся, прошу заверши цю жахливу війну.
Бо дуже, солдати, за тебе боюся, і отримати сходу я звістку сумну.
Та вір, війна ця вже скоро скінчиться і буде щаслива вся наша сім'я. Я знаю, тобі мир у снах лише сниться. Ти вір, що з тобою Вкраїна і я.
Дорогі наші співвітчизники, ми, літературна студія, завжди із вами поряд. І вдень, і вночі. Часто збираємося, обговорюємо різні теми, згадуємо про вас, пишемо вірші. І сьогодні літературна студія хоче поговорити з вами відверто, щиро. І хочеться завжди молитися за вас. І я хочу нагадати вам про те, і ви також моліться. Тільки спільна молитва, звернення до Бога нам допоможе, і ми переможемо. Любі наші співвітчизники, ми любимо вас і чекаємо на вас з поверненням додому.
Привіт, солдате. Я тебе не знаю, але чомусь пишу саме тобі. Чому тобі? Мабуть, сама не знаю. Але у цьому мого серця стук. Це все, що маю. Віддам тобі. Най ці листи принесе крук.
Мені ти пахнеш паленим папером, подекуди і порохом, і болем днів. Я думаю, ти б'єшся з пеклом, Люцифером за свій народ, за нас, за пам'ять прадідів.
Ти зараз там, на сході, захищаєш нашу країну на передовій. Я щиро сподіваюся, ти читаєш мене без обстрілів на зоні фронтовій. Ти там за волю для країни, за суверенність, за наше життя і за життя кожної людини. І що серед них стою і я. Молю тебе, мій рідний, повертайся додому здоровим і живим.
Не смій іти, і з нами не прощайся. Пройди мороз і холод, болю дим. Та тільки не здавайся ти, не падай в обійми до пітьми. Ми тебе любим і в цьому не вагайся. Якщо треба, ляжемо кістьми. За тебе молиться вся Україна, щоб скоріше повернувся ти живим.
Ми з тобою однієї крові, ти став рідним мені, солдате. Я пишаюся, мій брате, тобою, ти пішов в бій нас всіх захищати. Ти відчуєш молитву народу, вона, мов щит, буде тебе закривати. Знаю, зараз в окопах ночуєш, знаю, мусиш за нас всіх убувати. Ти пробач за безсонні ночі, ти пробач, що не доїдаєш. Я тобі допомогти хочу, сподіваюсь, ти відчуваєш.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу небагато і немало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоб янгол закрив от біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком і днем дощовим я шепочу у синє небо. Повертайся, будь ласка, живим. Батьківщина чекає на тебе.
Я лиш вклонюся перед Богом на коліна і подякую за цих хоробрих юнаків. Хай оминає вас ворожа міна. Ви повертайтесь, дорогенькі, живими повертайтесь до батьків.
Перш за все свобода. Що є свобода? Добро в ній яке є. Кажуть, неначе воно золотеє, ніж бо не злотне, зрівнявши все злото. Поміж свободи воно лиш болото. О, як би в дурні мені не пошитись, щоб без свободи не міг я лишитись. Слава навіки буде з тобою, вольності отче, Богдане герою, рівняйтесь на Богдана, я вірю, що ви переможете.
Дорогенькі, ви знаєте, що без верби і калини нема України. Тож ми, літературна студія школи імені Тараса Григоровича Шевченка, щиро ділимося з вами калиною і капустою, натуральними нашими місцевими продуктами. Нехай вас Бог оберігає. Ми завжди з вами. Бо, як сказав Іван Франко, нам пора для України жити. Тож живемо. Слава Україні!
Героям слава!